Друзі, усім привіт! Мене звуть Лена і це канал Книги навколо нас. Сьогодні, не дивлячись на те, що у нас за вікном ще мінус 15 і найближчий місяць-півтора про весну якби можна не мріяти, але все одно душа прагне цього тепла, сонця. І я вирішила зробити таку підбірку з своїми планами на цей сезон. Давно не було цієї рубрики на каналі, я думаю, вам буде цікаво. Я не рахувала, скільки книг я собі запланувала, але, як завжди, плани в мене амбіційні, я їх поділила на декілька категорій, тож давайте подивимося, які ж книги я обрала на весняний сезон. Знаєте, на початку року, коли я складала свої річні плани, я думала, що моя весна буде присвячена класичній літературі в переважній більшості. Це мала бути як українська класика, так і класика світова. Але в лютому я прочитала «Вілет» Шарлотти Бронте, детальніше про цю книгу буде в прочитаному, і я зрозуміла, що ні, я не готова читати класичну літературу, я хочу щось максимально відпочинкове, хочу сучасну літературу, якісь сучасні романи, але точно не класику. І судячи з оцього мого бажання, я і обирала собі книги. Отож, перш за все, я, звісно, хочу дочитати книги, які я зараз читаю. А в електронці я зараз читаю «Буде боляче» Адама Кея. Цю книгу я беру тільки читати вночі, коли вкладаю дитину спати, а коли він отак у мене на руках ще засипає, але ще не зовсім спить, і я собі трохи почитую, тому я думаю, що ця книга буде йти досить повільно, але за 3 місяці я її точно дочитаю. Також я зараз десь на середині книги «Соловей» Христин Ханни. Я думала насправді, що я не готова читати книги на подібну тему, але виявилось, що поки що досить непогано йде, і не дивлячись на те, що все-таки там підіймається тема війни, а написано це дуже легко і просто, і не потрібно якось пробиратися крізь текст, як в мене було з Шарлоттою Бронте. Тому я, не дивлячись на ось таку реально важку тему, я отримую максимальне задоволення від цієї книги. І також я читаю ще англійську книгу, це, я вам її, по-моєму, показувала в річних планах, це «Гіпотеза любові» від Алі Хазелвуд. Я ще навіть не на половині, ось так я прочитала, проте Не дивлячись на таку специфічну наукову лексику, книга читається досить просто. Я не можу сказати, що це якась просто вау-історія, але я продовжую і, в принципі, не завжди в мене виходить почитати кожного дня, але я в цьому місяці все-таки сподіваюся знайти час на те, щоб її дочитати. Продовжуючи тему англійських книг, мені б хотілося також прочитати, крім «Гіпотези любові», ще дві книги. Ну, принаймні, одну з половинкою, тому що я не впевнена, що я ще цих дві осилю. Я говорю зараз за оцю неймовірної краси книгу, яку я вам недавно показувала, «Жорстокі ілюзії». Вона досить товстенька, тому я хотіла б за весну прочитати її хоча б половину і наступну половину взяти на літо. А ось наступну книгу я хотіла б дочитати повністю, The Luminaries. Вона маленька, тут, по-моєму, навіть немає 300 сторінок. Досить такий великий шрифт, і от коли я дочитаю «Гіпотезу любові», наступною я планую взяти саме цю історію, і вже от ця книга буде читатися, ну от скільки в мене вийде її прочитати, стільки вийде, але просто мені дуже хочеться обидві ці історії взяти якнайшвидше. А також мене зараз дуже сильно тягне на фентезі і на фентезі цикли. Знаєте, раніше в мене була така історія, що я от не починала читати новий цикл, поки я не завершила попередній. Але якось моя ця традиція трохи збилася, у мене вже є декілька непочатих циклів, і я хочу навесні розпочати знову. <laughs> По-моєму, два. Так, два я хочу розпочати і третій продовжити. Отож, «Двір шипів троянд» я вам показувала в своїх річних планах. Я не знаю, скільки книг за весну мені вдасться прочитати. А якщо мені дуже сподобається, звісно, я буду читати, поки я не дочитаю <laughs> до самого кінця, але мінімум одну книгу я хочу взяти, спробувати і нарешті зрозуміти, чому ж всі так нахвалюють ці історії, ці книги. Я думаю, що вже в цьому місяці я її також буду читати. Крім того, я уже собі замовила і чекаю книги Дженніфер, боже, я забула, як її... Ну, коротше, «Із крові і попелу». Я думаю, ви розумієте, за який цикл я говорю. І теж я хочу розпочати першу частину. Якщо мені сподобається, то я, звісно, продовжу читати далі. Мій ідеальний взагалі темп читання циклів – це одна книга в місяць, але, знову ж таки, залежить від циклу. Наприклад, от свій цикл «Прокляті королі», який складається з 7 книг, я трохи розтягую, тому що це історичні романи, і трохи мені важко їх читати одна за одною. А також я вам нагадувала, що згадувала, точніше, в річних планах, що я хочу продовжити читати Робін Хобб. Це буде вже, по-моєму, четвертий підцикл з її великого циклу про ендерлінгів і перша книга «Хроніки дощових чащоб». Я знову забула, як буде це слово українською, мені ви колись підказували в коментарях. Ну, на жаль, ця книга не перекладена на українську. Мені дуже прикро, що Робін Хобб видали тільки один перший ось цей підцикл. Я думаю, що було б дуже класно хоча б видати ще наступний про кораблі. А я вже от буду читати так, це буде вже четвертий, і мені потім ще залишиться ще один. Тому з циклами ось такі плани, не знаю, можливо, я трохи замахнулася, але чомусь мені хочеться зараз максимально чогось ось такого фентезійного, легкого, відпочинкового, щоб мене затягнула якась історія, і я хочу надкусити трошки з усіх цих циклів і обрати, в який зануритись. Продовжуючи тему більш такої простої відпочинкової літератури, мені дуже хочеться навесні прочитати «Зникнення аптекарки». Ця книга мене просто притягує, я вже не можу втримуватися, щоб її прямо зараз не почати читати, але, думаю, 3 книг в процесі читання мені достатньо, тому я ще трохи потерплю. Я чула різні відгуки про цю історію, як позитивні, так і досить негативні, але тим не менш мені хочеться чогось такого взагалі, ну, відпочинкового, відпочинкового, а мені здається, що ця книга буде саме такою. Проте, якщо ви думаєте, що навесні я буду тільки от відпочивати, то ні, тому що я собі запланувала колонію Макса Кідрука. Так, я думаю, що ця книга буде дуже класна, але я думаю, що тут треба буде трішки, так би сказати, попітніти, тому що, знаючи, як пише Максим Кідрук, і трошки я дивилася його на різних YouTube-каналах про цю книгу, як він відгукується, то, судячи з усього, тут буде багато наукових якихось термінів, тому я не думаю, що це буде дуже легке читання, але цю книгу Я собі планую розділити на 2 місяці. Я думаю, якщо я її візьму чисто на один місяць, то це в мене ця книга буде от місяць, напевно, і читатися. А так, на 2 місяці, я думаю, буде нормально. І хотілося б про неї зняти якесь окреме відео. Тому, я не знаю, можливо, вже в наступному місяці ви побачите цю історію в мене в прочитаному. Також я собі запланувала 3 нонфікшн книги. Це для мене теж ідеальний варіант читання нонфікшену. Це по одній книзі в місяць. І в цьому місяці я б хотіла познайомитися з книгою «Українська демонологія». Я вам показувала її в попередніх покупках. Вона зовсім-зовсім малесенька, крім того, тут трапляються різні ілюстрації, тому, думаю, в мене ніяких проблем з нею не виникне, і я швидко прочитаю і з задоволенням вам розповім про неї. Також я хочу взяти книгу «Плідна праця. Хроніки зародження життя у пробірці» від Віхоли. Я у Віхоли читала «Прикладна палеонтологія», і я настільки була вражена тим, як це написано, що я зрозуміла, що я хочу далі знайомитись з цим видавництвом і з авторами, яких воно видає. І мене взагалі зараз от тягне на якісь такі медичні, навколомедичні історії, тому я собі обрала цю книгу, і на цьому так би медична така тематика, напевно, не завершується, тому що я ще замовила і чекаю собі книгу, спойлер до майбутніх покупок, «Дослідники смерті» від Володимира Саркісяна. Це теж досить маленька, тоненька книжечка, я її бачила в інших буктюберів, тому теж я впевнена, що за весну мені вдасться її прочитати. Я не знаю, це, мені здається, такі основні мої плани. Я дуже багато книг не хотіла брати, тому що все-таки хочеться залишати якесь місце для імпровізації, тому що сьогодні мені хочеться це читати, а завтра, можливо, щось зміниться. Проте, мені здається, все рівно я вам показала багато книг, і якщо мені вдасться з ними усіми впоратися, чи хоча б за більшою половиною, я буду дуже рада. А на цьому, друзі, я думаю, ми будемо з вами завершувати. Ось такі в мене плани, не знаю, амбітні, не амбітні. Я намагалася зробити їх максимально реалістичними для себе, тому що з маленькою дитиною мені трохи важко ще планувати, скільки книг в мене вийде прочитати, але в середньому я так бачу, що 4, можливо, максимум 5 книг за місяць я можу осилити.
Отож, друзі, залишайте в коментарях, що з цього ви читали, що плануєте читати, діліться своїми планами на весну, а ми з вами зовсім скоро побачимось у наступному відео, тому бережіть себе.